Вітаю! Війна триває. Мене звати Аня, це про вишивання. І сьогодні я знайшла дуже цікаву тему для розмови. Зараз на світлині ви бачите президента України. В руках він тримає відзнаку «Національна легенда України», а на ньому вдягнена сорочка в стилі мілітарі. На тканині кольору хакі виконана вишивка ниткою зеленого кольору. До речі, перша леді також була присутня на цій церемонії, і вона доповнювала президента, бо була вдягнена в сорочку білого кольору з полтавською вишивкою, а це саме білим по білому. Коли президент та перша леді виходять у суспільний простір, вони мають прискіпливо відноситися до свого зовнішнього вигляду, так як вони несуть якусь інформацію світу. Сорочка президента була розроблена компанією «Інтпошив». Я знайшла інформацію, що дизайнером вказана, напевно, якась українська майстриня, але художницею, яка розробила малюнок, є Руфіна Базлова, це художниця з Білорусі. Першою моєю думкою було те, що минулого року президент наробив галасу з тією косовороткою, і цього року він хоче знов здійняти бучу. В нас дуже складні стосунки з білорусами, з їх території обстрілюються міста України, але разом з тим білоруси і партизанять, і волонтерять, і навіть воюють зі зброєю у руках, захищають нашу Україну, потрапляють у полон. Питання, як визволити їх з полону, складне, складніше, ніж питання інших іноземців, бо їх повернуть до Білорусі, а там на них чекає страта. Навіть петиція з'являлася щодо подвійного громадянства в Україні, але я не підписувала таку петицію, це не є безпечним в даний період часу. Все ж, сподіваюсь, міжнародні організації займаються питаннями іноземних полонених. Знов вишита сорочка президента. Цікаво, чи взагалі можливо считати цей меседж білорусам, чи є це якимось знаком до білорусів, якоюсь мірою підтримкою тих, хто воює за Україну. Чи може бути в цій вишивці звернення до всього світу, чи можливо це считати світові? Ну, якщо це набере розголосу, то можливо так, але чи це потрібно, чи мав це президент на меті, чи взагалі він в курсі? Тепер я хочу перейти вже саме до художниці, яка співпрацює з Інтпошивом. Знову ж таки, як довго вони співпрацюють, я не знаю. Українська компанія не залучала своїх дизайнерів. У мене вже на думку спадає, що ну, вже в нас немає Людей з оригінальними ідеями. Зараз я мала б знімати відео про результати літа, мої фініші, але я не могла оминути цю тему, бо у людини дійсно є результати, дійсно є досягнення, але ось цікаво, в який спосіб вона дізнається про свій успіх. Значне досягнення для художниці, але якщо вірити її словам, то дізналася вона про це від свого товариша, а не від Інтпошив. Чому? Дивно, якщо Інтпошив співпрацює з художницею, то це визначна подія як і для компанії, так і для дизайнера, так і для художниці. В цілому це, якщо не відзначати якимось коштом, то принаймні про це якось можна повідомити більш-менш урочисто, привітати з успіхом. На сайті компанії можна побачити сорочку червоною ниткою по білому, вишит той самий малюнок, який ми бачили на сорочці президента. Ціна такої сорочки вісім з половиною тисяч гривень. Яка ціна сорочки президента, знати ми не можемо. Якщо він виставить на розпродаж благодійний цю сорочку, то ціна може сягати будь-якої. До речі, всі кошти від продажів цих сорочок, які розроблені разом з художницею з Білорусі, перераховуються на допомогу Зе Ес У. І ось вже тепер, переходячи до самої Руфіни Базлової, що хочу сказати, для мене вона стала відкриттям. Я звернула на неї увагу не скільки через сорочку президента, скільки через примітивний напрямок. Я давно вже шукаю для себе щось патріотичне, щось на тему війни, але не знаходжу такого оригінального. Бачу загалом якусь або кальку, або кольорові малюночки, перекладені в хрестики. І ось на роботах Руфіни я бачу саме думки художника, як вона виражає свою і політичну позицію, як вона змальовує події в Білорусі. Вона перебуває в Чехії, в Празі. Вона організовує виставки в Познані, в Різі, в інших містах. Тобто вона знайшла для себе вихід на такі великі майданчики. Роботи Руфіни здебільшого про протест, про те, як революція загалом-то вона не відбулася, це ми також бачимо в її роботах. Відсоткове співвідношення кольорів червоного та білого мене відразу подумками відносять до протестного прапору Білорусі. Мабуть, художниця й мала на меті це застосувати саме ці кольори. У нас також створюються дизайни у жовто-блакитних кольорах.
в кольорах нашого прапору. Але якщо у випадку з синім та блакитним кольорами все надто очевидно, то вишивки червоним по білому є в світі дуже багато, є як і багато прикладів рушників, які виконані лише червоним кольором, але там відсоток червоного набагато більший. Є така вишивка, яка зветься Red Work, але там не хрестик, там більше йшов назад голку. І ось ми бачимо тут дійсно такі малюнки, вони дещо радянські, можливо, на Руфіну мав вплив простір, в якому вона зростала. Я не уточнювала інформацію, як довго вона жила в Білорусі, де вона навчалася, але є таке відчуття, що якась радянська школа мала вплив на формування її смаків та поглядів. Але разом з тим, ті люди, які були в Білорусі і розповідають, що не надто Білорусь змінилася після Радянського Союзу, то дійсно художниці вдалося передати стан країни. Недарма так відчувається радянщина в її роботах, бо такою є Білорусь. Навіть якийсь комунізм від цих робот відчувається. Ці малюнки мені нагадують щось, що я бачила в дитинстві, в тих книжках або газетах для дітей, підлітків на воєнну тематику. Малюнки були приблизно в такому стилі, мені вони не подобались. Спершу і просто як дівчинці не подобається військова тема, а по-друге, там було все так тупорно і грубо часто намальовано. Я не засуджую сам стиль художника, але що стосується дитячої літератури, то це було, як на мене, трохи грубувато. Я бачу якусь аналогію тепер у цих вишивках, і вона тут дуже доречна. Мені подобається робота Руфіни, де вона зобразила лідера країни, президента, якого вони обрали, але яка зараз не керує країною. Мені подобається робота, де зображений у вигляді таргана. Мені подобається робота, яка відображає самі події під час протестів. І ми бачимо просто, як ці протести були задавлені. Бачимо, що сам дизайн поділений навпіл, як і сама Білорусь, напевно, навпіл поділена. Темі політичних в'язнів дуже багато робіт Руфіна присвячує. Я просто уявляю, як це виглядає на виставках. Виставок самих я не бачила, але так, в моїй фантазії робота має бути супроводжена фотографією політичного в'язня, його історією. І так кожна робота і історія, кожна робота і роз'яснення, кожна робота якийсь посил, і поряд з ними десь є роботи, присвячені Україні.
Мені дуже сподобалася робота, присвячена трагедії в Маріуполі. Ідея дуже гарна, я бачу в цьому ефект айсбергу, що сама розбита, розбомблена будівля – це лише верхівка айсбергу. А усього масштабу трагедії ми відразу не бачимо і не можемо осягнути, скільки там загинуло людей. Ми чули ці цифри, але це дійсно важко осягнути, скільки людей загинуло, скільки скалічено, скільки отримали травми, скільки помирають від травм у лікарнях або дорогою до лікарень, скільки людей не знайдено. Це дійсно дуже важко осягнути, і в цій роботі я якось відчуваю цей масштаб, тобто кількість цих персонажів, які знаходяться у бомбосховищі, у підвалі, вона умовна, вона просто е, відносно до будівлі вказує масштаб, що їх більше, їх більше, ніж ми бачимо, ми більше, ніж можемо ми їх осягнути. І це заставляє замислюватися, знов повертатися до проблеми. Дуже яскрава робота. Але разом з тим в художниці є інша робота, яка присвячена військовому воєнному кораблю. Я вважаю, що зображено дуже відверто, неприкрито, не завуальовано. Можливо, для виставки ця робота і підходить, але багато робіт Руфіни ніхто б не схотів, мабуть, відшивати для інтер'єру, вони не інтер'єрні. Вишивка Руфіни, вона протестна, вона монетизується, я так гадаю, не в схемах, вона монетизована вже у виробах, екосумки, сорочки і інше. І добре, що вона вийшла на такий майданчик. Хочеться провести аналогію, згадати іншу вишивальницю, блогерку. Це Світлана, вона з Білорусі, канал її називається «Крест-накрест», і вона позиціонувала себе завжди як та людина, яка не соромиться висловлювань, вона підіймала гучні теми. Я на неї натрапила через записаний стрім «Всі фломастери на вкус разные», де вона обговорювала вподобання різних вишивальниць, як кожна відвоює свою позицію, щось ніби є правильним, щось неправильним, про нитки, про хрестики, про виворіт, про напрямки, про все. І було дуже цікаво її слухати, була така цікава подача, ну, для мене цікава, мені воно імпонувало. Потім вона висловилася про ту саму еліту вишивальну, у свій спосіб, звичайно. Взагалі про цю тему я від неї дізналася, бо за нею якийсь період часу слідкувала. І від неї я чекала так само якогось висловлювання про війну в Україні. Але Світлана цю тему замовчує, я вже її контент не переглядаю, я за нею не слідкую. Час від часу я заходжу, дивлюся, скільки там У неї відео знятих, які заголовки. По заголовкам я розумію, що вона цю тему не чіпає. Можливо, я помиляюся, можливо, десь якесь вона там слово сказала, але навмисно так, щоб її не почули, напевно, бо немає не те, що стріму, немає взагалі там якогось десятихвилинного відео про ситуацію як в Україні, так і в Білорусі. Вишивальниця, яка про себе каже, що вона вже вишивала усіма нитками світу. Ну, це, звичайно, смішно, але разом з тим, ось порівнюючи двох майстринь, одна, так би мовити, усіма нитками світу у відповідальний момент не може сформулювати свою чітку позицію і заявити про неї, а інша одним тільки кольором нитки, я думаю, що одним видом нитки одного виробника створює запит у суспільстві, створює напрямок у вишивці, це протестна вишивка, і вона заявляє на весь світ, що є така вона, що є Білорусь, і на своєму такому невеликому фронті веде боротьбу. Звичайно, так, вона знаходиться не в Білорусі, вона знаходиться в Європі, в неї більше свобод для висловлювань, але ж Світлана так само веде канал на YouTube і їй нічого не перешкоджає на свою аудиторію зробити якісь звернення. Дуже маловірогідно, що Лукашенко за вишивальницями слідкує. Світлана просто боїться втратити стосунки з деякими іншими вишивальницями, які вже висловили свою позицію, які дуже сміливі в Росії підтримувати Росію. Мені, до речі, трапилось, коли я гортала бігунком відео Світлани, інформація про те, що син її вступив до вишу. Я маю доньку такого самого віку, як і в Світлани. Вона так само готувалася до вступу у виш. Ми складали іспит. Мультитест це називалося цього року. Ми їхали з Нагольда до Кьольна з пересадкою в Штутгарті. Ми витратили на написання цього іспиту три дні. Діти, які знаходились в Україні, складали цей іспит в умовах, ти складаєш і очікуєш, що, можливо, зараз буде оголошена повітряна тривога. І знову ж таки, як навчатися, ти вступаєш у виш, а завтра в цей виш прилітає. І, і тобі немає де навчатися. У Світлани немає ніяких проблем, окрім особистих. Під цим відео я залишу посилання на відео Руфіни, яке мені трапилося. Ви можете переглянути її сторінку у Facebook, пошукати якусь іншу інформацію, поцікавитися цією художницею і зробити якісь для себе висновки. До речі, на сторінці її у Facebook можна почитати коментарі від українців, жодного позитивного там немає. Ми ненавидимо білорусів, нам байдуже на цю творчість, на цю вишивку. Але, як на мене, її вчинки мають надихати нас робити Те саме, не, не мовчати про проблеми, виражати це в творчості, згуртовуватися, робити виставки, робити оригінальні проєкти, оригінальні дизайни, які б несли в собі сенс. Особисто мене Руфіна як і здивувала, так і надихнула на творчість, на боротьбу. І я не могла не створити цього відео. І вам хочу побажати надихатися, бачити довкола себе красу. Краса, можливо, вона не завжди зі знаком плюс, відтворювати це в творчості, згуртовуватися, натхнення вам, наснаги та перемоги.